Казка «Кошеня». Жило було на світі маленьке сіре кошеня на ім'я Мурзик. Все своє життя він провів у підвалі великого будинку і виходив звідти тільки для того, щоб знайти їжу або поганяти двором за гарними метеликами. Кошеня було таким симпатичним, що багато дітей хотіли його погладити і взяти на руки. Але як тільки вони підходили ближче, Мурзик шипів і дряпався своїми гострими кіхтиками. Перелякані діти тікали додому, а сіре кошеня поверталося до темного і холодного підвалу. Згодом на нього перестали звертати увагу, і якщо якийсь незнайомець таки підходив близько, діти голосно кричали: «Не чіпайте його! Це дуже-дуже зле кошеня! Воно сильно дряпається!» Якось у будинку оселилася дівчинка Маша. Вона вийшла на двір і побачила сіре кошеня. «Який гарненький!» – вигукнула дівчинка і підійшла ближче. «Тільки не чіпай його», – порадив їй маленький хлопчик. «Це кошеня всіх дряпає, воно дуже-дуже зле». Маша уважно подивилася на Мурзика і сказала: «Це не зле, а дуже перелякане кошеня. Напевно, колись його сильно образили, і відтоді воно усіх боїться, тому й дряпається, захищаючись. Але ж так воно ніколи не знайде собі друга і залишиться самотнім», – сказав хлопчик. «А я знаю, як з ним потоваришувати», – посміхнулась Маша і побігла додому. Через кілька хвилин вона винесла блюдечко з молоком і поставила його на землю. «Кс-кс-кс», – покликала дівчинка Мурзика і відійшла вбік. Кошеня почуло слова дівчинки, вийшло з підвалу та дуже повільно підійшло до блюдечка. Мурзик уважно озирнувся на всі боки і, не побачивши небезпеки, випив смачне молоко.
Щодня Маша напувала кошеня і все ближче і ближче підходила до нього. Вже через тиждень Мурзик дозволив їй торкнутися своєї м'якої спинки. А ще через місяць вони так подружилися, що почали разом бігати подвір'ям і грати з м'ячиком. Непомітно настала осінь. Подули холодні вітри, і дівчинка вирішила взяти кошеня до себе додому. Вперше за багато місяців Мурзик пішов на руки до людини. Наляканими очима він дивився на всі боки, але не тікав. У новій квартирі кошеня нагодували, помили. І коли Мурзик висох, виявилося, що шерсть у нього не сіра, а біла та блискуча. За кілька днів дівчинка з кошеням знову вийшли на вулицю. На подвір'ї грали діти, побачивши Машу, відразу побігли до неї, але раптом зупинилися. Маленьке кошеня могло знову їх подряпати. Маша посміхнулась друзям і сказала: «Ви можете погладити його, якщо хочете. Мурзик більше не дряпається». Діти з побоюванням і недовірою підходили до кошеня і торкалися його шорстки. Але він і справді не дряпався. І зовсім це кошеня не зле, з подивом сказали вони один одному, а добре та красиве. Цілком вірно, посміхнулась Маша. Це дуже, дуже добре кошеня.